16 квітня 2024 року президент України підписав новий закон номер 10449 про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в якому було винесено питання на рахунок осіб, які можуть бути зайняті постійним доглядом та мати при цьому підставу для відтермінування від проходження військової служби. Тому сьогодні ми обговоримо всі зміни, які стосуються постійного догляду на непрофесійній основі. Догляд на непрофесійній основі за особою, яка цього потребує, встановлюється на підставі постанови номер 859 про здійснення догляду на непрофесійній основі, до якої не вносило змін та правила подачі та встановлення догляду відповідно не змінилися. Тобто порядок оформлення не змінився, але зазнали змін деякі положення. Особи, які хочуть стати доглядачами, повинні підтверджувати відсутність інших осіб або надавати відповідні довідки або документи, що підтверджують, чому інші родичі не можуть здійснювати такий догляд над особою, яка цього потребує. Якщо догляд встановлюється над особами другого або третього ступеню споріднення, в такої особи повинна бути наявна перша або друга група інвалідності. Особи, які мають другу групу інвалідності, повинні додатково проходити лікарсько-консультативну комісію, тобто ЛКК, яка відповідним висновком повинна підтвердити потребу в такому догляді у вище зазначеної особи. У яких випадках вам може бути відмовлено у встановленні догляду за особою, яка цього потребує? Якщо особа, за якою ви хочете встановити догляд, перебуває за межами України. Якщо така особа має групу інвалідності, яка не підтверджена на території України, тобто документ був виданий медичним органом в іншій країні. Якщо з особою, за якою встановлюється догляд, не буде встановлений факт спільного проживання за однією адресою. Якщо ви бажаєте отримати якісний юридичний супровід в оформленні постійного догляду, або вам потрібна вичерпна консультація з цього питання, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.